Так, друзі, хочу вам показати. Пороги ми поміняли, залишилось тую арочку зробити. Трохи я її витягав. Витягав я її, сверлив шурупом дюрочки і підтягав, щоб дуже грубо не було шпаклівки. Наніс я скловолокнисту шпаклівку перший раз. Хто ще не робив такого, то раджу свого опиту, хоч в мене не дуже такий опит, бо я в загальному таким не хочу займатися. У мене друга робота. Посверлив дюрки, щоб загальні ями повитягати. І з першу чергу, як починаєте шпаклювати, виводьте, наложуйте тут більше на арку сюди. І потім я чекаю, поки підсохне, і потім сюди на арку нанесу. Зараз підсохне, чуть нижню арку поправлю і на верхню наложу скловолокнистої. І наждачкою, машинкою порівняю, в першу чергу вивести арки. Як арки повиводити, а тут, ну, по барабану, хіба лишається шпаклівка, то вже туди закидайте. Потім, коли вже арки більше підведу, коли вже більше арки підведу, буде основа шпателем. Тоді вже шпатель буде триматися двох рівних площин, і воно вже піде легше загальна шпакльовка. Я не сильно кажу такий в тому опитний, але трішки робив. Хто перший раз хоче сам попробувати, просто порада, то буде вам простіше, ви в першу чергу арки наложити навіть більше, ну, наложити більше на арки, потім машинкою ходити сюди-туди, тільки дивіться, щоб ями не вибрало. Трошки спиляли і потім Ще раз підвели почти до ідеалу арки, туди вже всередину можна затягати. Вона вже набагато вам простіше піде, бо ви вже тримаєтесь країв. Вже як волокнистою наложу, для того я волокнистою наложую, що вона міцніша, має так як ворсини, і не буде ніяка ні ржавчина лізти, воно там ні нічого. А під кінець універсальною, а потім фінішною. Вже буду бачити. Дякую за перегляд.